Нас просять знайти площу фігури, яка ось тут намальована, проте ми можемо побачити, що це не зовсім звична нам фігура. Це прямокутник, в якого всередині вирізаний квадратик, тобто це такий собі прямокутний пончик. Отож, для того, щоб знайти площу такої фігури, нам потрібно обчислити загальну площу всього прямокутника, обчислити окрему площу всього квадратика і потім площу квадратика, оскільки він у нас вирізаний з прямокутника, відняти від загальної площі прямокутника. Отож, почнемо ми з загальної площі, і для цього нам потрібно дивитися на сторони. Ось ця сторона у нас вісім сантиметрів, а ось ця дев'ять сантиметрів. Отож, для того, щоб знайти площу, нам потрібно дев'ять сантиметрів помножити на вісім сантиметрів. дев'ять помножити на вісім буде сімдесят два, а сантиметр помножити на сантиметр буде сантиметр квадратний. Тобто площа всього прямокутника у нас вийшла сімдесят два сантиметри квадратних. Спробуємо тепер знайти площу ось цього білого квадратика. Ми бачимо, що його довжина і ширина по чотири сантиметри, тобто ми можемо поділити ширину на чотири рівні частинки і довжину також на чотири рівні частинки. Я намагалася зробити це так рівно, як тільки можна. Якщо ми продовжимо ось ці лінії ось таким чином, то ми отримаємо чотири рядочка по чотири клітинки кожному. І щоб знайти загальну кількість ось цих клітинок, нам потрібно чотири, тобто чотири рядочка, помножити на кількість клітинок в одному, тобто знову ж таки на чотири. У нас вийшло чотири на чотири, це у нас шістнадцять, і ми можемо це перевірити, просто порахувавши клітинки. Це у нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. А оскільки площа кожної з цих клітиночок у нас один сантиметр квадратний, то площа всього білого квадратика у нас буде шістнадцять сантиметрів квадратних. І тепер від загальної площі, від сімдесяти двох сантиметрів квадратних, які включають в себе і ось цю зелену частину, і білий квадратик по центру, ось так, відняти якраз таки площу цього білого квадратику, яку ми тільки що знайшли. Що ж у нас вийде? Це буде сімдесят два, відняти шістнадцять, я відразу запишу стовпчик. Ми позичимо тут десяток, це у нас буде дванадцять відняти шість – шість. Тут у нас залишається шість, шість відняти один буде п'ять. Отож, у нас виходить п'ятдесят шість сантиметрів квадратних. Це площа зеленої фігури без ось цього центрального квадратика.